Японська система і сучасний менеджмент. І оця підручник як підручник, воно блукає. У мене дисертація була по ісламу, і воно якось дивлюся стопе. Ну, не вписується в іслам ані американська, ані японська, ані абстрактний сучасний менеджмент. Да? Потім я почала там глибше вивчати якісь практичні сучасні системи, то покажу їх таку фішку. Але починаю думати, да, чи може існувати якась, ну, фактично в ісламському культурному просторі система, яку називаємо менеджмент. Ну, об'єктивно може, да? Чому? Тому що менеджмент – це система, яка, ну, фактично організація роботи підприємства ну, задля певної мети. Да? Є планування, мотивування, контроль, самоорганізація, ну, щось таке. Іслам – це релігія, яка виникає у просторі підприємців. Людей, які займалися не лише якоюсь там духовністю, да? Які займалися нормальними практичними справами і мали це робити через призму релігії. Я не можу тут бути мусульманином, а тут не бути. Ну, ні, можу, звичайно, да, таких прикладів багато, але реально, якщо я практикую іслам, так не можна. І це означає, що я маю вести підприємницьку діяльність або управлінську діяльність, але з точки зору ісламу. Далі, якщо занурюватись, є дуже багато там середньовічних, більш нових кодексів, там, ну, не кодексів, погано сказала, да? Творів, може фатв, які стосуються того, що ми в західній культурі називаємо менеджмент. В східній воно просто так не називається. Явище існує, да, але називається іншими словами. То я починаю там дивитися далі. Ну, тут визначено, то можна наступний слайд вже йти. Починаю далі шукати вже, ну, вибудувала свою систему, скажімо, того, що я знаю про іслам, потім починаю шукати. І з'ясую, що десь з 80-х років, може я помиляюся, тобто я могла не все вибрати поки що з бібліографії, починає з'являтися термін ісламський менеджмент. Ну, відповідно, це наукові статті, написані мусульманами, і вони написані такі, ну, в ісламській, ну, я сказала, арабо-мусульманській ментальності, не знаю, як точніше висловитися, да? Тобто для ну, західних умовних систем менеджменту важливі раз, два, три, чотири якісь пункти, да? Для Сходу інші пункти просто. Да? Тому я спробувала поговорити про ісламський менеджмент, вписавши його в якусь там західну схему, так, щоб було зрозуміло. Так? Ну, в першу чергу для студентів було. Тут можна пропускати приблизно 3 слайди.
Там табличка. Ну, добре, може спочатку два. Ну, хай буде три. До першого малюнка. От. І така фішка сучасних систем менеджменту, ну, не сучасних, старих, там, менеджмент якості, 6 Сігма, там, чи да, проект менеджмент може бути. В них акцент ставиться на процеси, технології, може якість, організацію роботи і, якщо супер, то далі йде людина. Щоб ця людина розвивалася, щоб їй було комфортно, щоб вона працювала, ну, щоб вона залишалася собою. Це десь на останніх пунктах. Да? Ну, тут це прекрасно видно, в принципі. Раз, два, три, чотири, да, пункти стосуються процесів, там, і тут же це одна з останніх, у нас три є акцентовані на людину. Причому customer focus – це перше, що з'являється в сучасних моделях. Customer focus, він з'являється першим, вже потім з'являється те, що треба працювати. Те саме, наприклад, 6 Sigma, да, йде система, модель. Акцент на споживача. Окей, споживач людина, але що у нас відбувається з організацією, з працівниками організації і так далі. Далі там проєкт менеджмент. І, зрештою, такий яскраво, видимо і на практиці, тільки в Agile, це 2001 рік, маніфест Agile, з'являється пункт, шикарний пункт, люди та взаємодія важливіші за процеси та інструменти. 2001 рік. Приїхали, ми тепер сучасні, да? Паралельно зараз розвивається гуманістичний менеджмент, де людина, все таке круто, ну, реально класна система. Але бачимо таку еволюцію фактично. Да? От зараз початок 21 сторіччя, приходимо до того, що людина є важлива. Тепер повертаємося до ісламської моделі, певно, що я перебігаю трошки. О. Вже не буду текстовку показувати, але тут є така схема, називається модель щасливий атом. Це модель, яку застосовують для аналізу роботи підприємства. Тобто, наскільки підприємство є адекватним в виконанні певних там мети і такого всього, або наскільки ж воно десь просідає. Да? Це сучасна система. 7S. 7S, правильно, да? Або щасливий атом. Якщо ми подивимося, що стоїть у центрі, да? Це система цінностей, яку розділяє кожен працівник підприємства. І тут ми приїхали. Це сучасність. Вчора слухали лекцію, чим я була дуже в захваті, тому що це вихідний пункт по факту ісламського менеджменту. Це та система цінностей, з якою ми працюємо, ісламського менеджменту, да, або спільного підприємства не може бути інакше, ніж у нас у центрі є система цінностей. Да? Але далі яка це система цінностей? От, ну, я маю такий приклад. І тут дивимося одразу така логіка, і буде незрозуміла, ну, в чому ці статті фактично про ісламський менеджмент написані мусульманами, да? Вони не завжди адекватно будуть сприйматися От в дужках, можна сказати, лапках, в науковому світогляді, да? Тому що в центрі завжди буде, да? Бог, особа, суспільство. І не можна викинути ані Бога, ані особу, ані суспільство. Всі три елементи є цінними. Тобто, тут вже перегукуємо, система, да? Тобто всі процеси, які організовують роботу мого підприємства, правила, внутрішній розпорядок і так далі. Воно буде підчинятися цьому. Якщо, наприклад, да, ми організуємо час роботи, це нормально виділити час на молитву. Це нормально. Ми не будемо думати, Боже, як же ми не встигаємо з дедлайнами. Будемо думати, як же ми не встигаємо з молитвою, зупинка, молитва, ідеальний час, щоб перезавантажити, подивитися на проблему з іншого ракурсу і виходимо далі працювати. Це ідеально просто, тому що, в принципі, об'єктивно, ну, мислення як працює, да? Ми можемо битися над проблемою, але щоб її вирішити, маємо відставити проблему хоча б на півгодини, відійти від неї і, повертаючись, ми її вирішуємо. Так працює креативне мишлення. Да? І в ісламській менеджменті це вбудовано. Оце дуже крутезна штука. Далі, теж щодо систем. Тут дуже класний приклад є. Наша дзюдоїстка, яка мусульманка, і були проблеми, що вона, ну, під час тренувань вона має дотримуватися і режиму, наприклад, посту, і режиму молитви, чогось такого. Да? Якщо б ми гралися з, ну, звичайною моделлю управління в команді, їй би доводилось доводити своє право на це все. Да? Її тренер був мусульманином, тобто він, ну, фактично ісламський менеджмент. Да? Для нього це не є проблемою. Окей, вона йде молитися, вона повертається, вона спокійно тренується. Це навіть не розглядається, що це може завадити її тренуванню. Вона показує нормальні результати. Да? Тобто це не є проблема. Те саме проблема з хіджабом. Знов таки, тут буде, ну, shared values, да? Це цінності. Коли для мусульманських країн не є проблема, що вона виступає в хіджабі, да? Тому що вона розуміє, що це є проблема її безпеки, вона розуміє, що хіджаб не має її задушити, вона робить те, щоб він її не задушив. Її проблема, вона її вирішує, і всі розуміють, що вона є дорослою людиною, яка вирішить цю проблему. Да? Знов таки, з точки зору інших спортивних федерацій, що відбувається? Вона є маленькою дитиною, яка не усвідомлює того, що є така проблема. Да? Тобто тут, знов таки, в цінності особа. Особа є дорослою особою, яка розуміє проблеми, які перед нею стоять, і може їх вирішити самостійно. Не треба їх вирішувати за неї в непринципову ситуацію, коли вона має просить допомогу. Це тут є перегукування з сучасним менеджментом, і такий менеджмент без менеджменту Рікардо Семлера, ну, бразильська система. Тут вони дуже класно перегукуються. Він на тому ж будував свій менеджмент, але пізніше, ніж виник ісламський. Да? Ну, тобто, насправді це дуже прикольна штука. Зараз що там у нас таке ще важливого було? Ну, цінності тут дуже багато просто можна перелічувати, да? І чесність, яка має бути ця чесність, ставлення до керівника, коли він є неправий, наприклад, да? Тобто, що не спускаємо. Ну, тут багато насправді.
Структура, да? Тут теж така, ну, за що я дуже люблю ісламську культуру, те, що це вільність, да? Тобто не можемо сказати чітко вертикаль або як там класична лінійна схема, там якась структура організації, якась там ієрархія таке, підрозділ, дивізіони, це, да? Структура тут буде елементарна, тут вона має бути такою, щоб задовольняти, ну, реалізацію поставленої мети. Тобто структура може бути будь-якою, вона не є закріплена, фізично не ламальною, умовно кажучи. Да? І тут дуже подібно до проєкт-менеджменту, знов таки, але проєкт-менеджмент сучасна, а ісламський то давно-давно тема. Да? Тут структура теж цікава. Да? Оце Бог, особа, суспільство. Наприклад, зайві елементи структури. Ну, ситуації 5 заступників директора. Да? В нормальній ситуації, ну що ж, ну буває, треба всіх там родичів підстроїть. А в ісламському тут же не може бути. Чому? Тому що наша там організація, фірма не може собі дозволити 5 заступників директора. Це невиправдані трати або марнотратство. Да? І це є гріх. Тобто тут є перекличка, да? Перегукування таке. Релігійна, нерелігійна. Це не може, тому що це гріх, так не можемо робити. Да? Ну, такі елементи дуже прикольні. Зараз ще гляну, що ж там ще. Ще, ну, етика до цінностей, система, структура, стиль управління. Це тут внизу. Ну, помаранчевий такий. Класично говоримо, ліберальний, демократичний, авторитарний стиль управління. І зараз у підручниках є таке авторитарне, то найгірша система, яка може бути. Вони при тому не пишуть, яке, наприклад, може бути, ну, не знаю, там, неавторитарна поведінка хірурга на операції, ну, щось таке, то вони пропускають. Але тут знов-таки повертаємось до ісламського, да? Яким має бути стиль управління керівника з підлеглими, да? І знов-таки повертаємося, Бог, особа, суспільство. Тобто за всі свої комунікації, скажімо, в фірмі, керівник відповідає перед Богом. Підлеглі також відповідають перед Богом. Тобто ця тріада, вона не є, не знаю, трикутником, вона це якась складна фігура у сфері, ну, не знаю, такий, не на плоскості, да, а в сфері. І в такій ситуації, насправді, авторитарний стиль управління, якщо ми говоримо про ісламський, не мусульманський варіант, що там роблять конкретно мусульмани, да, а про ісламський далі, то не є можливою ситуація, коли я сказав, і пофігу, чи правильно, чи неправильно, ви слухаєтеся, вона не є можлива. Є така класна історія, я дуже люблю, насправді, Під час якогось походу, коли пророк Мухаммад говорить, робимо так, і такий план диктує. І хтось, вони сидять, слухають, один читає, слухають пророк Мухаммад. А це від тебе, це від Аллаха. Він каже, це я придумав. Тоді краще зробити так, так і так. Оце насправді така абсолютна діалогічність з керівником, навіть коли він є пророк Мухаммад. Да? Оце діалогічність відносин з керівником. І в той самий час, коли він є правий, коли все окей, да, я повністю спокійно виконую те, що він робить. Да? Оце насправді така діалогічність, це те, що сьогодні називають там демократичний стиль управління, діалог. Да? І це не так легко формується, але він вже закладений в основу самого менеджменту, тут, якщо говоримо про іслам. Причому це не, як, нема такого, що це буде, ну, як стиль управління, да, буде пророк, господи, король, президент, так сказати. Тобто тут не про те, як це виглядає ззовні, це про те, як це йде, ну, внутрішні такі моменти. Окей, тепер трошки швидше будемо. Щось я спішу.
Был такой план.
Ну-ка.
Вот, уже
Ну, тут акцент ще, да, є на етику, моменти етики, да, коли моя діяльність як підприємця, вона абсолютно пов'язана з, має бути етичною.
Буду.
Да? Є певні табу, які я не можу перейти. І якщо ми говоримо про створення такого спільного середовища на спільних цінностях, ісламських цінностей, да, то мені навіть не треба пояснювати моїм робітникам, чому ми не будемо так робити, умовно кажучи.
Посмотреть его можно?
Да? Є табу, які ми просто виконуємо. І це не сліпі табу, умовно кажучи. Якщо я подумаю, я навіть знаю, чому ці табу стоять, так можна сказати. І тут я знов таки приклад з бразильською системою, коли Рікардо Семлер, який заснував, він був сам категорично проти хабарів. Він з себе сміявся, тому що Бразилія приблизно як Україна, ну, не подмажеш, не поїдеш, така логіка, да? Але він категорично був проти хабарів, і зрештою він під себе побудував систему, ну, свою організацію так, щоб всі були проти хабарів. То було дуже прикольно. Але фішка в тому, що він, умовно кажучи, це його позиція, і він під себе побудував, ну, умовно, організацію. Да? І вони далі вже функціонували фактично без його втручання. Тут, відповідно, в цій системі, тобто це не особа пропонує цінності, да, а люди апріорі їх розділяють. От. І так набагато легше працювати, тому що не треба достосовуватись. Тобто є дискусія, є діалог, але не в принципових моментах. Ну, я не знаю, як це точніше. Так.
Так, будь ласка, висновок.
Все.
Я думаю, будуть питання.
Останній такий пункт, ще те, що стосується функції менеджменту. Да? Ну, їх виділяють 4 або 5, окей, поки що 4. А, не залишається.
Йдеться, наприклад, да, про планування, організацію, мотивування, контроль. Для нас принципово важливими є перше, да, планування, тому що, я думаю, тут всі, в принципі, працюють і знають, скільки часу займає таке так зване попереднє планування роботи. Да? І скільки часу потім займає звітування за те, що ти не виконав якийсь пункт у попередньому плануванні. І насправді це дуже багато відтягує ресурсів, і людських ресурсів, і матеріальних ресурсів на себе. Насправді, ну, це реально, що до ісламського менеджменту, да? Є спільно розділена така елементарна думка, да, що неможливо точно запланувати майбутнє. Це unreal, це неможливо, тому що майбутнє знає тільки Аллах. Да? Тому оця припустимість можливості змін в майбутньому, вона закладена в системі вже. Да? Перший момент, другий те, що з плануванням. Коли все ж таки відбуваються якісь зміни, неможливо агресивне на них реагування, і це зберігає психіку. Тому що якщо я від початку знаю, що іншалла, я це зроблю, але іншалла, то я, умовно кажучи, я не психую, я не витрачаю сили, і це психологічно дозволяє мені змобілізуватися і працювати далі. Це перше. Другий момент, який принципово, мотивування. Да? Мені не треба казати, я тобі дам, там, не знаю, 1000 гривень до зарплати, ти будеш ще там краще працювати, умовно кажучи. Да? Тому що гроші не є тим мотиватором, який дає людині краще працювати. Це те, що розуміють сучасні моделі, і це те, в принципі, що закладено. Я працюю, там, не роблю дурного та-та-та-та-та, не тому, що над мною там слідкують, не тому, що там мені платять, тому що є я, є Бог, да, він мене бачить, я його люблю, він мене теж любить, умовно кажучи. Да? І просто є певні речі, які мотивують реально працювати краще. Тобто завжди, завжди є хтось, хто на мене дивиться, не є проблема. Ну і те саме з контролем. Да? Контроль не стає такою наглядовою тоталітарною функцією, як часто у нас буває в посттоталітарному суспільстві. Коли навіщо нам потрібен контроль? У студентів питала спочатку всі таке, да, там, щоб наглядати, щоб спостерігати, щоб ніхто нічого не вкрав, щоб, да. Насправді, це сучасна версія також, ну, у нас вона рідко буває. Контроль потрібен для того, щоб ці помилки, а всі роблять помилки, да, які виникли, не нашкодили подальшій роботі. Навіщо потрібен екзамен? Не для того, щоб зловити студентів на помилках, щоб побачити, де є слабкі місця, і тут їх на екзамен підтягнути, піти далі. Для цього. От, і це є функція контролю. Знов таки, самоконтроль, тому що я не хочу, ну, робити тих помилок, да? Але оцей зовнішній контроль, він не є тоталітарним. Така логіка. Тут ще дуже крутезна тема є з лідерством в ісламському менеджменті, да, але це вже потім. А так, взагалі, дякую.
Екзамен забрали
Так, ну, звичайно, ваша тема аналогічно дуже цікава, важлива, актуальна. Я так пригадую, знаєте, на перший курс завжди до першої серії майже всі атеїсти. На першій серії частина вже стає релігійними, а поки доходять до захисту диплома, то всі ходять до церкви, до мечеті, до синагоги, хто свічку ставити, хто ще щось робити. Працює. Оця мотивація релігійна, вона реально, я думаю, ми всі дорослі не раз, ну, віра в Бога і мотивація, чому так? Напиши, ні, мені релігія не дозволяє. Я не раз цю фразу кажу, люди щиро вірять. О, так що я думаю, що воно у всіх працює. Так, будь ласка, шановні колеги, які питання?
Можна?
Звичайно.
Ну, якщо говорити, дуже дякую за цікаву доповідь. Зараз взагалі в менеджменті, в теорії менеджменту дуже багато різних дискусій щодо моделей. Там є одна з моделей французького, бельгійського такого менеджера Фредерік Лалу. В нього є, вони по кольорам розділені, там модель червона, це ієрархічна, бірюзова — це з вільними якби елементами, коли є сегментований бізнес і в ньому кожен елемент є дуже автономним.
До
От з цієї точки зору, модель ісламських таких бізнес-структур або інших компаній, вона більше ієрархічна чи вона більше горизонтальна?
Вона гармонійна. Там, де треба, просто вона стає ієрархічна. Там, де треба, вона горизонтальна. Вона дуже нагадує проєкт менеджмент сучасний. Тобто, де можуть змінюватися ролі відповідно до поставленої задачі.
Тобто бірюзова стає зелений.
Так.
Ну, за всіх схем.
Ну, якась така от.
Дякую.
Ви говорите про ідеальну модель чи про реальну?
Як складається?
Я б сказала так, що да, є певна ідеальна модель. Якщо у нас є мусульмани, які практикують іслам, то вони будуть втілювати ідеальну модель, незалежно від того, де вони живуть. Якщо є мусульмани просто в традиційному ісламському суспільстві, мовно кажучи, мусульманському суспільстві, да, то вони втілюватимуть ті взірці, які, ну, яких вони звикли. Ну, то якщо можна обманути, ніхто це не бачить, то чого б не обманути, да? Тому що вони певні речі вже не усвідомлюють як гріх. Да? Є певні, ну, таке поняття структурний гріх. Да? Якщо в якомусь суспільстві воно є, то ну, як бруд на вулиці, наприклад. Ну, не знаю.
Цікаво. Треба записати.
Ну, тобто, ну, коли я, наприклад, читаю лекцію, то я просто наводжу приклади реальних мусульман, які проводять в життя цей ісламський менеджмент. Ну, така логіка. Але реально тут треба просто більш ґрунтовно подивитися на те, що відбувається на підприємствах. Може, ще так.
Дякую. Пані Тетяно, будь ласка, запитання.
Дякую за вашу доповідь. Скажіть, будь ласка, чи не розглядали ще в цій системі ісламського менеджменту такий принцип, як шура, коранічний принцип наради або
Ну, це ж є, да, це діалогічність, оце я сюди впихую, діалогічність, тобто, ну, демократичний стиль управління, діалогічність сюди йде, да, якраз ідеально.
Я ж кажу, ідеальна система. Да? Тільки треба одно, щоб всі розділяли ці цінності. Це вже серйозно.
А отут тоді таке ще одне запитання, да? Тобто цінності як базовий елемент для мотивації, да?
Да.
А якщо є частина колективу мусульмани, частина не мусульмани? Ну, я зустрічав таке, наприклад, твердження, мене знайомий мусульманин каже, мені краще з православним мати справу, ніж атеїстом, наприклад. То з православним я знайду порозуміння, з атеїстом взагалі немає спільних цінностей. От як бути, коли в колективі є не тільки мусульмани?
Ну, тоді будуть будуватися, якщо цей колектив матиме спільні цінності. Ну, тобто, тут же для мусульмана буде важливо оця частина «я і Бог» в будь-якому випадку, да? Але може бути той самий людина, яка не вірить, там і там, да? Але для неї буде важлива складова «я» і інша людина. Тобто оцей момент, коли вона слідує певним принципам, але вона слідує ним, ну, не, ну, виключаючи, можна Бога там своє життя, але вона й може слідувати до якогось. І якщо є спільні цінності, якщо вони будуть розділяти цінності, тобто чому не воруємо, чому ми не працюємо чесно, чому ми не робимо іншим якогось клопоту, чому ми ведемо чесні перемовини з клієнтами, з конкурентами, з партнерами. Тобто, якщо ці всі цінності, які необхідні взагалі необхідні для бізнесу, да, ми розділяємо, проблем немає.
Тому що тоді ми не заробимо нічого. Ми в мінус працюємо.
Ну, тому що для таких людей, чи я пішов на перекур, чи я пішов на молитву, вони не бачать проблем в цьому проєкті. Ну, така логіка якась.
Дякую.